Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Мої вітання глядачам 24 каналу. На календарі у нас субота, 15 листопада. Саме час для нашої постійної рубрики «Карта бойових дій». Далі детальніше поговоримо про ситуацію на Покровському напрямку, у районі Гуляйполя, а також біля Куп'янська, де наші сили мають певні успіхи, і про це далі детальніше. Розпочнімо нашу карту сьогодні з саме Покровського напрямку, де ситуація вона залишається досить таки складною, втім контрольованою з боку Сил оборони України. І наразі усе, що роблять наші військові, основний пріоритет, він покликаний саме на забезпечення логістики для наших підрозділів, які перебувають перш за все в районі Мирнограда, де Російська Федерація днями на східних околицях вивісила свій прапор, але його дуже швидко збили наші українські бійці. Також Сухий Яр, Гнатівка, сам Покровськ – це ті ділянки, де тривають наразі дуже активні бойові дії. І у своєму телеграмі буквально сьогодні полк «Скеля» вони оприлюднили відео з своєї бойової роботи, де вони зачищають позиції російських загарбників. А ті окупанти, які намагаються тікати, то їх фактично ліквідовують вже вслід українські оператори FPV-дронів, які дуже ефективно працюють саме на цій ділянці. Нині Російська Федерація продовжує бойові дії у самому Покровську, а також намагається рухатися до населеного пункту Гришине. І досить значні зусилля насправді росіяни концентрують саме на цій ділянці. Це дозволить противнику розширити свій контроль над нашою логістикою і далі вглиб території бити своїми FPV-дронами, підтягувати ближче свої мінометні групи, артилерію і таким чином створювати такий вогневий вал щодо саме атаки на українські логістичні шляхи. Окрім цього, росіяни сунуть і з боку Красного Лиману. Це ми чітко бачимо на мапі, що сіра зона, вона розширюється. Водночас українські захисники проводять активну оборону в районі самого Покровська, на його північних околицях. І за даними полку «Скеля», з початку тижня тільки за 5 діб, тобто з 10 по 15 листопада, безповоротні втрати ворога в живій силі становлять 524 особи і ще 260 були поранені. Українські воїни знешкодили 55 одиниць наземної військової техніки та знищили близько 300 різних БПЛА, що свідчить про дуже активну складову от безпілотних систем у повітрі з одного і з іншого боку. Тому ситуація досить таки важка, і нашим штурмовим групам подекуди доводиться зупинятися на автотранспорті для того, щоб вийти з автівки і намагатися збити той чи інший FPV-дрон, якщо він був зафіксований у секторі.
Окрім цього, сили оборони здійснюють комплексні заходи для ефективного вогневого ураження ворога і виснаження його резервів. Під цією фразою йдеться також про атаки на логістику противника, знищення особливо тих складів боєприпасів, командних пунктів, які знаходяться трохи вглиб території. І декілька таких успішних влучань за останній період було, зокрема, і в районі населеного пункту Шевченко. Це ми бачимо його на мапі. І так само далі вглиб, зараз маю на увазі ось цю всю ділянку, фактично, де і розміщуються основні резерви з боку Російської Федерації, постійно намагаються підтягуватися трохи ближче. Тому, вочевидь, удари трошки вглиб, вони зменшують боєздатність російських підрозділів і не дають їм змоги чинити ще більший тиск в районі самого Покровська. Якщо говорити про зведення Генерального штабу Збройних сил України на цій ділянці, то за минулу добу на Покровському напрямку відбулося 107 штурмових дій противника. Це надзвичайно великі цифри, і я відверто за увесь час своєї роботи такої інтенсивності боїв не пам'ятаю, що більше сотні штурмів за добу – це дуже великі показники, але на Покровському напрямку іще велике значення відіграє саме географія цих боїв, так, тому що вони досить таки розкидані фактично з заходу, з населеного пункту Удачне, по усій лінії аж до самого Красного Лиману, який повільно перетікає в Добропільський напрямок, де там наші сили мають певні успіхи. Але про це ми поговоримо далі. Зокрема, ми бачимо, що в районі Маяка, в районі Шахового, то утворилася така досить значна сіра зона. При цьому деякі підрозділи російських загарбників перебувають в такому тактичному оточенні, тому що населений пункт Володимирівка під контролем Збройних сил України, але все ще присутні ось ділянки на мапі, які контролюють російські війська. Вочевидь, сіра зона, вона може розширюватися, так, десь може зменшуватися, тому що ситуація динамічна, і росіяни наразі атакують якраз таки в напрямку цих населених пунктів, щоб, по-перше, і дати можливість вийти своїм підрозділам і зайти в межі самого населеного пункту. Але поки що без фактично змін. Далі перейдемо до напрямку Костянтинівки, де росіяни зовсім нещодавно, використовуючи густий туман і таку не дуже сприятливу для польотів погоду, намагалися з використанням бронетехніки, в тому числі, зайти на межі самої Костянтинівки. Атакували вони одразу з кількох сторін, і це ми чітко бачимо на мапі, так що фактично атаки проводяться з сірої зони в напрямку міста, і так само росіяни намагаються вийти на трасу, щоб потім, вочевидь, іще з півдня, фактично так, з південного заходу підтискати ближче до населеного пункту Бересток і там далі до самої Костянтинівки. Якщо говорити про географічне розташування самого міста, то я не скажу, що воно є найкращим, оскільки Костянтинівка фактично знаходиться у долині, і росіяни у випадку, якщо їм вдасться зайняти певні рубежі висот, так, а це от на заході ми бачимо чітко, і так само на півночі, на північному сході, фактично від міста розташовані такі височини, які і дають нам зараз ту можливість оборонятися, бачити більше, летіти трохи далі і контролювати усе, що робить противник в своїх штурмах. Тому ситуація досить таки контрольована. За даними Генштабу, 35 атак противник здійснив поблизу Плещіївки, Русиного Яру та у бік Костянтинівки і Полтавки. Тому ось така ситуація. Що стосується використання саме бронетехніки з боку противника, то в теперішніх умовах війни важка броня, вона не те щоб дуже ефективна. Велика кількість FPV-дронів, інших безпілотників, замінованість самої території, тому що лінія фронту, вона дуже повільно рухається, так, і в двох сторін є час для того, щоб замінувати там усі підходи, усі якісь головні шляхи. Це робиться також дистанційно за допомогою безпілотників, тому, вочевидь, воно досить обмежене використання саме бронетехніки. Втім, за повідомленнями від Генерального штабу Збройних сил України, за добу українські воїни знищили 6 танків, 19 бойових броньованих машин, 20 артсистем і так само 90 одиниць автомобільної техніки. І ось ця легка, неброньована техніка, що мається за собою фактично ось ці російські буханки, різні УАЗи, різні там мотоцикли, квадроцикли, це те, що вони застосовують наразі при штурмах, але це все досить ефективно знищується нашими силами оборони. Що стосується Лиманського напрямку, то на цій ділянці за минулу добу відбулося 25 боєзіткнень. Бачимо, що противник діє одразу на кількох ділянках і намагається розширити зону свого контролю. Причому, ось, на мій погляд, оцей північний виступ, який організувався ось на цій ділянці, буде намагатися розширюватися далі на південь для того, щоб відрізати наші підрозділи, які ведуть оборону у районі населеного пункту Ставки, а також тиснути на сам Лиман. Ситуація досить таки контрольована, але географія боїв, вона достатньо широка. Фактично, ось вся ця ділянка, яку ви бачите на мапі, околиці того чи іншого населеного пункту, вони під дуже щільним обстрілом противника. І так само туди намагаються висуватися і російські підрозділи. Тому ситуація досить складна, але не настільки активна, не настільки загрозлива, як, наприклад, на Покровському напрямку. І абсолютно зворотнє наразі можна сказати про межі самого Куп'янська, тому що противник намагався за допомогою безпілотників створити таку ситуацію, що ми взагалі не могли проводити логістику. А зараз сталося так, що ми створили таку ситуацію, що ворог не може проводити свою логістику, тому що, вочевидь, ось цей виступ, який заходить у місто з півночі, це все ділянка, яку контролюють з повітря і наші оператори безпілотних систем. Вочевидь, вони можуть залітати і в ділянку ось цієї території. Давайте позначу навіть синім, щоб ми розуміли, куди йде основний акцент атаки. І за умов, що ось все це відрізається, дуже багато безпілотників в повітрі, усе це б'є по російських колонах, там якоїсь легкої техніки, якою вони намагаються заїжджати. І, вочевидь, наші бійці за сприятливих умов наразі проводять зачистку і самого Куп'янська і намагаються витіснити противника з цього населеного пункту. І щодо Куп'янська у нас є інформація від пана Трегубова, який сказав про те, що кількість ворога в місті Куп'янськ Харківської області, вона значно скоротилася за останній тиждень і зараз складає, за різними оцінками, біля півсотні окупантів. Про це повідомив начальник управління комунікації угруповання об'єднаних сил Віктор Трегубов. При цьому зазначив, що ворог опинився у власній пастці. За його словами, росіяни хотіли за допомогою БПЛА зробити оточення і відсікти українські сили від логістики. Натомість це завдання фактично виконали Збройні сили України. Власне, це підтвердження тих слів, про які я і казав. Росіяни не змогли пробитися, засіли по підвалах в північній частині міста. Там така велика активність українських дронів, що поповненню добратися до них стало просто складно. Тому дуже сподіваємося на зачистку самого Куп'янська. Розуміємо, що це дуже важке завдання, і наші бійці оприлюднювали відео, де фактично вони, наші штурмові групи, вони під час пересування містом повинні реагувати на кожне вікно, яке є, на кожен там підвал, так, тому що противник може бути всюди. І в цьому дуже велика загроза. Вочевидь, Дуже багато спостерігається з повітря, і наші розвідники, так, вони намагаються вловлювати от всі ці переміщення з боку противника і контролювати їх, але, ну, зрозуміло, під там покровом ночі, десь в сутінках можна переміщуватися і помітити ось ці ворожі групи буде набагато складніше. Далі ми поговоримо про північ Харківської області. Це якраз та ділянка, яка активізувалася за останній період, і на мапі ми можемо бачити, як фактично змінювалася з початку листопада ситуація. Спершу організувалася сіра зона, так, потім росіянам вдалося зайняти декілька, ну, фактично кілометрів, навіть зараз порахуємо, скільки протяжність ось цього виступу, ну, в районі 20 кілометрів. Це досить значні цифри. При цьому, якщо говорити про глибину території, то в окремих населених пунктах на їх околицях, то це там, де зупинилися росіяни, це в районі 5 кілометрів. Тому ситуація тут контрольована. Здебільшого це робиться для того, щоб відволікти увагу, так, щоб сили оборони дещо розпорошили свою увагу, перекинули сюди якийсь додатковий підрозділ, щоб його не перекинули на Покровський напрямок, наприклад, чи не допомогли в зачистці самого Куп'янська. Тому ось це плани Російської Федерації. Далі поговоримо про Вовчанськ. Бої тривають в межах самого міста. Також росіяни намагаються атакувати Синельникове, але це ось та картина, яку ми спостерігаємо вже насправді близько тижня. Російські пропагандистські телеграм-канали заявляли про те, що росіяни нібито там дуже великими силами сунуть на Синельникове фактично і намагаються прориватися далі вглиб, але як бачимо, що ситуація не те, щоб відповідає дійсності, і малювали вони там шалені там сотні-сотні, десятки кілометрів, врешті-решт, але наші бійці вийшли з заявою і сказали, що Вовчанський напрямок, в принципі, не має такої протяжності, то те, про що вони говорять, це є абсолютна брехня. Тому бойова робота, вона триває. І згадаємо також, звісно, про ділянку на Сумщині, тому що тут тривають бойові дії, хоча інформаційно уваги до цього не те, щоб багато, втім, наші сили оборони роблять усе для того, щоб витіснити противника з прикордоння. При цьому Росія зараз контролює досить значну кількість саме території. За площею бачимо 213 квадратних кілометрів. При цьому це ціла низка населених пунктів, які ми бачимо на своїх екранах. При цьому рельєф, так, це здебільшого така височина, як ми бачимо, особливо ось та, яка проходить по, ну, я б сказав, східному флангу. <clears throat> в напрямку атаки наших сил, тому бойова робота триває. Одне бойове зіткнення на північно-слобожанському і Курському напрямках. Ворог завдав 3 авіаційних ударів, скинувши 5 керованих бомб та здійснив майже 200 обстрілів. Так, тобто піхотних штурмів не те щоби багато, але попри це росіяни дуже активно обстрілюють саме прикордоння і ось цей район. Тому ситуація доволі напружена. Далі ми перейдемо до Запорізького напрямку, де ситуація не з легких, це 100%. Вона погіршилася за цей тиждень, тому що росіянам вдалося просунутися в районі Рівнопілля. Там наразі тривають активні бойові дії. Ми можемо бачити, як фактично з початку листопада так вдалося росіянам захопити одразу цілу низку населених пунктів на цій ділянці. Ось ці штурмові дії противника, вони супроводжувалися дуже великою кількістю обстрілів з артилерії, кабами. І це ті умови, за яких було дуже важко тримати оборону, тому Сили оборони Півдня вони зазначили, що було прийнято рішення про відведення наших військ з тих чи інших позицій, і це дуже добре насправді, тому що вдалося зберегти життя наших бійців, і якщо там тримати оборону стає геть складно, то, на мій погляд, залишати там бійців – це досить велика біда може статися. Тому, якщо прийняли рішення, окей, про відхід. Далі стоїть питання, як надалі проводити оборонну операцію Гуляйполя, тому що ситуація складається не з найкращих. Ворог тисне з району Рівнопілля саме так, намагається підтискати також з півдня на Гуляйполе, і далі виглядає, ніби російська армія може намагатися створити сценарій, який ми зараз бачимо у Покровську. Це коли з одразу кількох боків будуть намагатися оточити населений пункт Гуляйполе, врешті-решт, і от в такі, ну не те щоби клешні, так, могли б організуватися в районі Гуляйполя, тому що за таких умов їм потрібно атакувати ось в напрямку залізничного, фактично, так, щоб оточити саме це місто. Але ситуація досить таки важка. За даними Генерального штабу Збройних сил України, на цій ділянці за минулу добу росіяни провели 15 штурмових дій. Українські захисники відбивали атаки в районах Солодкого, в бік Зеленого Гаю та Варварівки, фактично. Тому бойова робота, вона продовжується. І от якраз Варварівка, можливо, за наголос вибачаюсь одразу, але якраз в напрямку ось цього населеного пункту фактично так і продовжуються атаки з боку противника. І інформація від Генштабу, вона фактично підкреслює і мої слова щодо напрямку атаки. Так? Тобто будуть намагатися заходити з півночі і таким чином взяти Гуляйполе в оточення. Тому будемо спостерігати. Що стосується Оріхівського напрямку, то тут одна атака, а ось дещо далі на захід, фактично по межі колишнього водосховища, росіяни намагаються просуватися в район Степногірська. Ситуація важка, втім контрольована з боку Сил оборони України. І не дуже мені зрозумілі мотиви цих атак, тому що чітко видно ж по мапі, так, що у випадку просування вперед з боку російських сил, от вони просунуться на пару кілометрів і впруться в водойму, яка там, по ідеї, все ще присутня, врешті-решт. Так? І що далі їм робити? Якось намагатись рухатися по ось так узбережжю і виходити на межі траси. Тут поки важко мені якось передбачити там, так, чи припустити принаймні плани з боку противника, тому будемо спостерігати. Ну і поговоримо про південь нашої держави. Фактично росіяни по декілька атак проводять в районі Антонівського мосту. Херсонщина – це ділянка, де дуже багато обстрілів фіксують наші бійці. І зараз головне завдання підрозділів Сил оборони України – це фактично убезпечити Херсонщину максимально від російських безпілотників, від їхньої артилерії. Це означає, що потрібно завдавати ударів вглиб, знищувати самі установки, знищувати місця дислокації російських військових і ось так поступово-поступово зменшувати цю інтенсивність. Що стосується саме минулої доби, то, за даними Генштабу, противник на цій ділянці штурмових дій не проводив. Утім, район Антонівського мосту і також бачимо різні острови для росіян все ще залишаються певним пріоритетом. Навіть попри саму складність рельєфу, географії, вони все одно висуваються. Це можуть бути невеликі групи на човнах, які намагаються зайняти там той чи інший острів, ту чи іншу ділянку в межах самого Дніпра. При цьому от вся ця територія, вона така позначена сірою зоною, тому що, вочевидь, всі ці операції з боку противника, вони проводяться з певною періодичністю, врешті-решт, тому наші бійці роблять усе для того, щоб це не допустити. Також поговоримо про певні плани противника. До кінця фактично цього року залишається близько півтора місяця, і, на мій погляд, вони за цей період будуть намагатися максимально просуватися в межах самого Покровська, взяти його в оточення і вже тоді принести Путіну якусь перемогу, так звану, для них, тому що поки от всі ці дедлайни, які ставили у Кремлі, які ставили там російські головнокомандувачі, воно нічого не збулося, нічого не вийшло, і вони постійно ці дедлайни переміщують, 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 врешті-решт. Але ситуація може розгортатися по-різному. І я думаю, що і погані сценарії розглядати теж потрібно. Готуватися до найгіршого і просто видихнути трохи з полегшенням, коли цього не станеться. І це, на мій погляд, принаймні правильний підхід. Зараз, безумовно, надзвичайно важкі бої тривають у районі Покровська. Величезна подяка усім нашим воїнам, які там проводять свою бойову роботу і знищують противника. При цьому сам Покровськ, Мирноград, ось агломерація ось цих населених пунктів знаходиться під дуже щільним вогнем. Як і дронів, так і кабів, і артилерії. Зокрема, і маємо інформацію від Головного управління розвідки. Пан Скібіцький сказав про те, що Росія запланувала до кінця цього року виготовити до 120 тисяч кабів. В цю цифру входять як вже виготовлені, так і наявні бомби. І в тому числі окупанти хочуть виготовити не менше 500 кабів зі збільшеною дальністю. Тобто ось це ті керовані авіаційні бомби з модулем УМПК, які здатні летіти там понад 200 фактично кілометрів. При цьому досить збільшилась активність цих кабів. За даними Головного управління розвідки, минулого місяця росіяни в середньому запускали 170 кабів в день. Зараз ця цифра зросла на 250 кабів на добу, так? Тобто фактично плюс 80 за один місяць. Це, вочевидь, створює дуже великі проблеми для наших військовослужбовців, тому що каби летять як і по цивільних населених пунктах, так і по бойових позиціях наших військ. І КАБ – це досить таки страшна сила в плані того, що там сотні кілограмів вибухівки, залежно від моделі, звісно. Але росіян багато цього брухту, скажімо так, і це нескладно виробляти їм, вони це можуть робити, можуть десь запасів брати, так, тому каби – це велика проблема на фронті, вже причому досить тривалий період, тому сподіваємося на рішення, сподіваємося на достатню кількість засобів, щоб бити по аеродромах і ось так комплексно щодня знищувати там по декілька одиниць російської авіації. І зрозуміло, що тоді і наші бійці на передовій лінії, вони відчують певні зміни, тому що поки що ситуація досить таки складна. І на цьому я буду завершувати вже нашу постійну рубрику «Карта бойових дій» на 24 каналі. Я дуже дякую, що ви залишаєтеся з нами, особливо тим, хто ставить лайки і пише коментарі під цим відео, тому що це дуже допомагає нам в розвитку контенту і так само В прагненні до того, щоб таких відео було більше. Мене звуть Андрій Штангрет, і я дуже дякую вам за увагу.